Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. От це день. Пишуть джерела. Високий суд Англії зобов'язав колишніх власників Приватбанку Коломойського та Боголюбова виплатити банку понад три мільярди доларів компенсації та судових витрат, повідомили у банку. Апеляцію відхилили. Усі гроші мають бути сплачені до двадцять четвертого листопада, після чого будуть нараховувати відсотки. У разі несплати Приватбанк розпочне примусове стягнення. Активи Коломойського і Боголюбова арештовані з дві тисячі сімнадцятого року. За словами юристів банку, Коломойський і Боголюбов незаконно заволоділи грошима, використовуючи схему повторного прокручування кредитів. Британське правосуддя дало гідну відсіч усім тим тисячам наклепників, котрі тривалий час стверджували, що Ігор Валерійович вкрав свого часу у вкладників Приватбанку п'ять з половиною мільярдів баксів. Неупереджений об'єктивний суд постановив, що лише один і сім мільярда з цих коштів були банально вкрадені, а решта три і вісім чесно просрані власниками і менеджерами банку. Воно, звичайно, не зайве було би покопатися, яку частину цих коштів втратили кредитовані банком бізнеси, пов'язані тим чи іншим чином із самими власниками привату, але ми будемо великодушні і виходитимо в презумпції невинуватості Бєні, тобто із того, що кошти просрані чесно, і це нам дає шанс оцінити великий діловий геній нашого героя. Бо виявляється, що просирав він набагато більше, ніж навіть клав кишеню. А головний бізнесовий принцип, який він чітко засвоїв, красти треба багато. Тоді ти можеш купувати правоохоронців, чиновників, суддів, депутатів і міністрів, а також утримувати медіаімперію, котра дозволить маніпулювати громадською думкою в достатній мірі, аби відчути від влади тих, хто тобі не подобається, і приводити на місце своїх дресированих мавпочок. Інша справа, що така мавпа набрала сили, може запхати в клітку самого свого власника. Думаю, восьму заповідь у вересні Коломойського можна викласти так: не вкради мало. П С з максимальною вірогідністю беруся припускати, що епізод із сорока мільйонами виведення Коломойським на квартал Зеленської часткою з тих одного і восьми ярда, котрі суд визначив як вкрадені з привату. Україна залишилася півтора місяці, щоб уникнути дефолту, пише Reuters. Київ не зміг домовитися з власниками двадцяти відсотків облігацій щодо реконструктуризації банку боргу на двадцять мільярдів доларів. Наголошує агентство, термін попередньої угоди спливає першого серпня. Переговори з інвесторами буде продовжено так, а дефолт – це ж добре, і Коломойський так казав. І Зеленський виробів президента, чого нервувати, пише телеграм-канал Бригинця. Той же Беня до слова створив, що візьмуть сто мільярдів від росіян. Цікаво, взяли. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що до Бені приїхали з ЦРУ на допит, Зеленський відмовив допускати їх. А втім, це таки було зроблено. Беня зливає Зеленського та Єрмака. Всі схеми зав'язали і контракти. Скоро буде багато цікавого. Пише, що він уже деталі розповів Ф Б Р, яких таки допустило до нього, хто такий Єрмак, Бодан, Зеленський і інші. Папка з результатами допиту вже лежить у Байдена на столі. Так і про ракети і вбивство командою високопоставлених українських політиків є. У той же час підсудному Коломойському цими днями згадують його фразу «Життя як супермаркет, можна все брати, але пам'ятай, що в кінці чекає каса». Обожнюю схильність наших людей носитися впустишкою, але висловлено впевнено і авторитетно. Просто уявіть рівень розвитку моралі у голові цієї нікчеми, яка лише в шостий десяток років дійшла до цих соломонових істин. Тобто в голові там тупа дитина, яку батьки не навчили в дитинстві елементарного поняття не можна. Навпаки, його батьки ставили горшок на обідній стіл, садили його у цей час і цим вчили: тобі, наш хороший, можна все, не стісняйся. Воно виросло, накралося, дожило до сивого волосся і лише під старість почало задумуватися, що слухає, не так то просто воно все в житті. Можна не все. Хуцпа, борзота, кофі, дюшпі, це, звісно, все красиво і працює. Особливо це гіпнотизує таку саму шпану, але працює недовго і далеко не на усіх. А потім наступає момент, коли у тобі всі раптом розгледіли злодія і куку, і твої вкрадені мільярди на рахунках перетворюються із засобу влади на ласу цілі для таких же бандитів, як і ти, тільки у піджаках і рангом повище, які не бояться тебе прищурити і твої мільярди розкулачити на свою користь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.